Законодавство захищають все-таки не українці. От і все.
Захищають приватний бізнес. Через те, що приватний бізнес це гроші.
Приватний бізнес і все. Ну і ще не український бізнес.
Ну, то те, що не українські, це добре, що є, скажімо так, робота в нас забезпечення
Добре, що є, добре, що є. Але хто працює, то знає, як там добре вже.
Ну, а ви пам'ятаєте, був тракторний завод Васильові, комбайні, що є сьогодні там?
Добре завжди там у нас.
Українці тут
Як там дотримуються екологічні всі вимоги по захисту, як там охорона праці, як там людей, за що там людей мають. Так що добре, дуже добре.
Склотарний теж підписував на реконструкцію там в цьому році.
Підписували, звичайно, і пайова участь від того буде йти.
Була пропозиція винести на сесію на голосування.
Але план треба Але
Одна пропозиція, давайте другу.
Відповідно, зміни
І ставимо на голосування. На сесії.
А скажіть, будь ласка, ми зобов'язані генплан прийняти на цій сесії?
Не зобов'язані.
Ну тобто, якщо ми його сьогодні на цій сесії не приймемо, ми в липні місяці можемо його прийняти? По сроках маю на увазі, чи ми не порушуємо?
Коли там буде? Може, ще півроку буде містобудівна рада?
Ні, ну, якщо ми проголосуємо, то містобудівна рада до 2 тижнів збереться. Якщо від нас буде пропозиція.
Якщо ми проголосуємо так, як хоче район і область. Не забувайте.
Що, як проголосуємо?
А як ми проти проголосуємо, буде півроку, не буде
Що?
Півроку, я може бути півроку.
техради. Ми це вже все
Або навіть і буде техрада, і не затвердить.
Давайте будемо казати.
А чому? А обґрунтування, якщо буде техрада і не
Обґрунтування є у головного архітектора області Карачанського, який присилав десь Сюрякіна, теж є лист від Карачанського, що якщо включається склотарний завод в межі Зорі, цим порушують державні інтереси України. От і все. І піде на техраду, зачитає Цуканова лист від обласного архітектора, а там на містобудівній раді 90% архітектори сидять, дружненько
І до січня місяця
Ні, там є всі служби, там ДАІ, я вже
піднімуть руки, відмовити і все.
Це вам на місці, чи інвестори, чи хто.
І далі.
Все на рівні
Ну і ще якщо не підуть вони по судах. Знаєте, сьогодні судитися з кимось, то ми вже раз досвід мали судитися. Тому що робимо, що рекомендуємо сесії, так як нас йшло було на комісії по спірних питаннях по генплану села Зоря, щоб включити стекольний завод в межі села.
То всю промислову зону включайте. Якщо включати, то всю промислову зону, а не один склотарний.
То тільки
Ні, ну зрозуміло.
То буде що, знову будуть казати, то чорний, то білий. Як включати, то всю промислову зону.
Я зараз хочу зачитати по протоколу, як було голосували, то
А тепличний теж там?
Ну, виходить, тепличний все, колгосп включати весь повністю. Все включати.
Шановні депутати, давайте все-таки обдумаємо і у нас в липні була сесія, давайте зберемося знов в комісію, але знайдемо незалежну організацію, яка нам обґрунтує.
Руслана, ну якщо вже комісія була 28 членів, що ми ще зараз?
Хто був? Хто в комісії був? Такі, як я? Отакі, як я, були в комісії. От скажіть, я, наприклад, маючи одну...
Ну, то інтереси, мабуть, громади відстоювали, де зорянці ж були, не були ні з Ровно, ні з Клеваня, ні це.
І вони
Були такі люди, які громада довірила цю комісію, дала їм рішення їхнє.
А в них не прийнято рішення, 12 голосів.
Я зараз хочу зачитати вам. Дивіться. Слухали, ну, землепорядник зачитував цю пропозицію на комісії по спірних питаннях, що про клопотання ПРАТ «Консюмер Скло Зоря» не включати підприємство в межі села Зоря. Значить, голосували за них лише за було 11 голосів.
Рішення не прийнято для нас.
І на голосування ставилася пропозиція вивести ПРАТ «Консюмер Скло Зоря» за межі села Зоря. Голосувало 12 за. І вийшло, що пропозиція не набрала ні та, ні ця не набрала голосів.
І тепер ми рішення приймаємо.
І ми приймаємо рішення.
Має тепер прийняти депутатський корпус разом з головою.
Ну, так як Віктор Васильович сказав, всі об'єкти включаємо в загальному і це, і так і голосуємо.
І воюємо далі.
Ну, то Адамківську 2, там тих три підприємства, теплиця. А там вже, якщо там буде якісь порушення.
Я так зрозуміла, що тільки проти один склотарний, бо всі остальні, я так зрозуміла,
На саму сесію має бажання навіть приїхати генеральний директор, ну, з перекладачем, то що й познайомилися з самим.
І ми за теж.
А що вони бояться? В чому суть? Що ми
Екологічний податок їм буде набагато більше, ніж вони за межами села, ніж в межах села, розумієте? Екологічний податок набагато більше.
Вимірюється він там сотки тисяч гривень.
Да, там дуже просто є склотарного заводу.
що таке сотні тисяч гривень для заводу?
Знаєте, якщо сьогодні не платиш, а завтра маєш платити, то трошки воно.
Тим більше ми ж будемо знову за той процент голосувати, так?
По трубах.
Ні, там екологічний, це вже потім.
Без нас?
Але там їм в рази, навіть не в два, а більше разів. Бо в межах села інші зовсім екологічні норми.
Норми інші, санітарні норми інші.
Норми.
Ще можуть закрити.
Закрити можна.
Ні, ну він так, якщо послухати, бо то ж хто був? Ви була, ще Зоряна Петрівна, ще хто був? Була Мирослава Сергіївна, була. Так, він роз'яснювався, знаєте, послухати, то досить.
Ну як, може бути і норми.
Вони не щоб обґрунтувати.
А де ще рабів візьмуть? Вони би, може, вже взяли, бо от він, мабуть, вже 5 разів окупився. А де ж рабів візьмуть, таких, як у нас є на Україні?
Ну, рабів, не рабів, але ж.
І травлять нас тихенько, що не бачать, що вони скидають туди свої відходи. Ми всі мовчимо, йдемо туди ще й гриби збираємо.
Візьмемо межі, не дай Бог закрити.
А я закрий завод, да. Що хочеш.
Ні, то я ж кажу, то теж тут, знаєте.
Просто якщо закриють завод, то нас
З тим заводом треба думати.
Вони спочатку
Будете ховатися по заводу.
Якби в нормі не відповідати, може не закрити.
Якщо незаконно, то Техрада відмінить
Кого?
наше рішення.
Як ви кажете?
Якщо не є законні наші пропозиції, то вони нам укажуть на закон і скажуть, що вони неправомочні.
Та й мова ведеться.
Ну то до чого і ведемо?
Якщо не будуть дотримані норми, просто закритися і наші люди стануться без
Хай напишуть і ссилаючись на що.
От Марія Петрівна тоді казала, що громадська забудова не може бути межами населеного пункту. Вона ж тоді пояснила. Марія Петрівна сама, це заступник архітектора, пояснила, що громадська забудова має бути за межами населеного пункту. Марія Петрівна, Єфімчук.
Марія Петрівна пояснювала нам, що якщо дорога посеред села, то це все.
Ні, це Суханова пояснює.
То я тепер не вірю цьому.
Якщо дорога, що?
Що якщо йде центральна дорога, треба робити підземні переходи, і верхні переходи, і все. Але це таке.
Ну, чого? Як залежить від категорії дороги. Вон Біла Криниця, Антонів, подивіться, там кругом пішохідні ці.
Тільки на початку з виїзда з Рівного, оце два села. Їдьте на Київ і найдіть ще мені хоч один.
Ні, ну це державні кошти, вибачте, це не місцеві, не комунальні, хай нам зроблять хоч мости.
Приходиться на Київ їхати.
Якщо взять навіть, ну навіщо ці аргументи ставити?
Які депутатів є
Що ще є?
Бачите,
пропозиції?
Що є ще, крім екологічного податку?
Васильович, Васильович,
Та там дуже.
ви спитайте свого керівника, яка думка Так само спитайте керівника, щоб потім нюансів ніяких не було.
Вони просто можуть не витягнути.
Вони ніколи не погодяться.
Давайте пропозицію.
Вони
Що, нічого не знаємо, нічого не вирішуємо, то не вирішуємо.
Вони
Ну що керівник не наймана особа?
Пропозиція була винести на голосування на сесію. Одна, давайте другу.
Директор, який кошти.
Цю виносимо на сесію. Якщо приїде, я кажу, приїде генеральний, послухаємо його. Чи можливо ми за цей тиждень часу, то ще я особисто звернуся на 12 липня, ще щоб запросити нейтральну організацію, щоб розказала, як що
І я теж подумаю, де я була теж за
в межах, не межах, знаєте, що можна.
За цю сесію нічого не йде.
Який чумак?
Як?
Про якого
Сесію нічого не
Ні, про якого?
Ні, говорю про чумака, я потім скажу.
Якщо би мали б напрацювання, знаєте, ну, сьогодні чого тягнути?
Нам треба запросити пару чоловік, хай висловлять свою думку.
Що чекати знов липня?
Він своє вже зробив.
Приходиш і стаєш таким обіцяльником хорошим, знаєте, чесно, і не знаєш кінцевого результату.
Вітя, більше як ви наробили, більше ніхто не наробив.
То приходить такий хлопець, трошки, знаєте, ви відпочинаєте,
Більше як ви накрутили, то я що наробили.
Ну,
Давайте, можна я скажу? Я вважаю,
Ми ж для того зібралися, щоб кожного почути, щоб ви мали можливість на сесії голосувати. Бо голосувати треба. Чи голосувати позитивно, чи негативно, але голосувати треба, розумієте?
Така потужна організація «Склозавод», вона в будь-якому випадку, 100% випадків, вона не погодиться бути в межах села. Вона прийме всі міри, які вона може, а вона має великі фінанси і все інше, і вона все рівно не буде. Тому що їй треба все, очисні води, очисні гази, очистки, все інше в межах села. Це все і просто нереально, і легше буде закритися. От. І вони ніколи не підуть ні на які наші умови. Вони просто-напросто, нам треба подумати, як їх якось задовольнити їхні ці от просто. От.
Та витравлять же нас, люди добрі, та вже скільки ми будемо боятися. В 6 годин ранку не можна вийти на вулицю, якщо з Грабова дмухає вітерець. А як там бідні грабівці живуть? Люди добрі, та ми за екологію повинні брати такі суми, щоб розвивалася територіальна громада, а ми їх боїмося.
Грошима здорові не будемо. Закрить, значить, по-вашому. Гроші не поможуть. Здоров'я не...
Якщо положено, хай їх не вводять.
О, закрить, да. А гроші...
Ви думаєте, менше ці
Хай рак буде, але давай гроші. Хай раком боліє. Вилічити тоді.
Треба добре все обдумати, зважити всі плюси і мінуси. Тому що якщо ми ведемо і дійсно будуть дуже великі норми і його закриють, це теж не вихід.
Ну, не в такій
На півзорі працює на склотарному.
А там ніхто його не закриє, ну там не тільки склотарний, розумієте?
Хто його закриє?
Там же є ж ніхто, є Буката, є ж група підприємств.
Ну, це всі ті, що нас формують наш бюджет, ми їх не можемо випустити просто. Куди ж? А з заводом треба з цим склотарним думати якось, як його.
Там не просто склотарним, бачите, якщо в межі, то вся зона йде.
Ну, нормально. Якщо Букату ти хочеш включити, а то склотарний.
Ні, тут так, бо тому що якщо, знаєте, не включаємо нікого, то не включаємо нікого. Якщо включаємо, включаємо всі, бо тому що хтось може подумати, що якийсь є там
Буката перетвориться в Клевань та й помахав ручкою.
Та любий, то всі в них не треба.
Він в Клевані те саме буде платити.
Ну то яка різниця, але взагалі не буде вже 100 тисяч чи 200 чи 300 плюс.
Значить, рекомендуємо, виносимо на сесію по цьому спірному питанню.
Ну і максимально
І
А тут я кажу, да, ще поговоримо, щоб цього, да.
подумайте, когось запросити з
І так само, ну плюс, якщо він приїде, ще розкаже, щоб ми, знаєте, могли. Є інформація, що мають бути.
І тиждень ще Ще тиждень подумайте.
І запросіть, я може йому вже надоїла, але ж він зобов'язаний. Я хочу, правда, ще підняти договір, заключений з Суряхіним, того, що були такі фрази звучали, що надалі мої послуги будуть платні. То я попрошу бухгалтера, що підняла, я ознайомлюсь з юридичної сторони для себе, щоб знати, на яких умовах він наданий, тому що гроші заплачені. Я розумію, хай би він приїхав все-таки і Кожна, скажімо так, квадратик
Та на сесію
Я вам, я вам поясню, дайте нам каталог координат, ми самі нанесемо.
має нести за собою відповідні документи.
Хорошо, а чого в перший раз малювали, що він в межах села склотарний, а потім дьорнули задню?
Ну, бачите, ну, а чого ж тоді ви до нас ідете?
Які ж мали бути відповідні документи?
Вже ж малювали.
Включають чи виключають?
Ну так,
А чого задню дьорнули? Боялися суду чи що?
Давайте, подавайте бумаги в область, вони нас
Хтось когось прийшов
Поговорили десь.
Ну, це ж дьорнули задню за
Юрій Миколайович, по склотарному заводі наймані працівники, які опублікували, що в них збільшиться сума оподаткування, що їм деякі моменти стали невигідні. От, і все, вони звернулися в область і порішали.
Перетелефонує ваша замовниця. Вона є Я зараз не можу говорити.
Тут тільки зв'язано питання із місцевим податком. Ніяких з екології, ніяких там.
Абсолютно.
Це просто, що щось не піде в район, а піде в місцевий бюджет. От і все. А ті проценти і так далі, це ж
Ні, екологія там.
Там є питання по склотарному
Завод в межах села і за межами це різні речі по екології. Ну викиди, витопки, віди, це все санстанція зразу нові бумаги напише, як ми повинні тепер працювати.
Все буде, да.
Це зовсім різні.
Значить, виносимо на сесію, шановні колеги, виносимо на сесію, на сесії ставимо на голосування, набирає чинності включити, включаємо, не набирає, не включаємо.
Сесію, обговорення сесії.
Йдемо далі.
Ну, це ж не тільки склотарна.
Промзону всю, якщо промзону. А якщо не включаємо, то не включаємо нікого тоді, тому що ж не може бути так, що один буде включений, один не включений. То можуть подумати, що будуть якісь дії корупційні і так далі. Друге питання було по протоколу спірної комісії, це про голосування про зменшення санітарної зони по приватному підприємцю Максимчуку Віктору Євгеновичу.
Ви почули висновок Тонконоженка, що воно суперечить нормативам.
Значить, також було голосування. Ця пропозиція набрала 13 голосів. Проти було 8, 3 утрималося. Фактично пропозиція була прийнята. Але після того ми подали, оце вже ви читали висновок від Тонконоженка, що фактично воно і на комісіях, і на комісії говорилося про те, що це суперечить чинному законодавству. Тому що санітарну зону може тільки скорочувати цей інститут, який має право це робити. Чи від кладовища, чи від санітарного, чи від забійного цеху, так як він пише в документах.
Навіщо, Михайло Михайлович, а навіщо взагалі надавати санітарну зону? Ви ж уявляєте, навіть тих 300 метрів чи 200 надати, да, погодити те виробництво
Та ми не давали на комісії.
Ні, дивіться,
якесь. Ви заберете скільки участків людей.
Залишити тих 50 метрів голосували.
Цю землю треба ввести в межі населеного пункту, як давно говорилося і так думалося.
Ті городи, брав по будиночки, і все, вибачте, і з будиночками, і пасовище, і все. Не сьогодні-завтра воно піде під забудову, якщо буде в межах населеного пункту. Якщо дамо дозвіл на ту бойню, значить 300 метрів, ніхто не зніме, буде 300 метрів, скільки це мало бути участків, нащо нам це давати?
І вже дозвіл дали.
Йому це не дозволяють.
Так дозвіл не дали.
Це вже дали.
Дозвіл дала адміністрація району.
Ні, а громадські слухання йому заборонили будівництво забійного цеху.
Коли це?
Він не коли таке було?
На слухання.
Коли? Які були?
Там
Там перечень читали.
Надія Миколаївна,
ні, дивіться, там усе зводили до 300 метрів.
Ні.
300 метрів виникло в січні місяці 2016 року. До цього часу питання не стояло і як генплан змінювали, не стояло. Воно стало в січні місяці. І навіщо нам мішатися в санітарні зони, якщо нас влаштовує санітарна зона 50 метрів від існуючого підприємства, а він собі хай робить, яку хоче, там написав йому
Від існуючого підприємства.
Чи робить, чи не робить.
Пилипчук, а він яку хоче робить. Але оце все залишити.
Все правильно. Я за.
Треба піднімати протокол.
Ну ви ж дали дозвіл будувати йому бойню.
Я хотів сказати, Надія Миколаївна, ви трошки треба, ну,
Ну що ж ви ж дали, ви дали.
Ми не даємо, тому що
Ну як от бумагу я бачив, сесія.
Ми не даємо дозволу, до нас він не звертався.
А погодження?
Ну а як будувався, декларацію треба підписували ж.
Він купив
Існуючий, так.
існуюче підприємство. Ну навіщо ви говорите одне з другим путаєте? Він викупив його, і він до сільської ради, це не землі сільської ради, це землі.
В 13-му році розпоряджалася райдержадміністрація.
Звісно, це викуплено.
І ніхто до відома. Поставлено було до відома, так?
Декларація.
Зараз, чесно, я
А тепер
А чого ставить питання про зону? А може просто включити в межі села ті землі, а може не включити.
І все. Просто включити, так.
Ми не маємо права говорити про зону. Але включити, не включити ми маємо сказати. Правильно? В межах села. Все, а зона це вже питання 14.
То це так, вони і так і сьогодні нам говорять, що ми якщо говоримо про зону, то ми порушуємо чинне законодавство.
Ну, включаємо в межі села, щоб подліз було там те, що не когось. Так.
Тоді там вже просто їм не дозволять.
Ну якщо ми схвалюємо будівництво бойні, то вже йде це само собою.
А хто його схвалював? Ви схвалювали?
А якщо громадські слухання не схвалили, більшістю голосів проголосували проти,
Протокол тоді треба піднімати.
значить він не повинен будувати. Громада не зацікавлена в будівництві даного об'єкту. Але ж можна по-різному трактувати, і районні представники так і трактували.
Ну, так він існує
Ні, бойня не існує. На планах тільки там перечені.
Ну, вон це, дивіться, це є його це проект.
Це правильно.
Він хоче, і ми хочемо, громада хоче. Ну то в кого більше прав? У громади чи в індивідуального підприємця?
Від існуючого забору він 300 метрів намалює, і ніхто з ним як спорить не буде. У його є право на то. Бо його вже виробництво працююче.
У нього немає громадських слухань на реконструкцію бойні. Розумієте, немає.
Те, що там є, то вже 300 метрів намалюють. Розумієте? Намальовано вже воно.
Там діючі 50 метрів.
Просто не ставить питання про цю зону. Саме проще. І дуже лояльно. І не піднімати шум, і тоді швидше піде.
А тоді вже план села буде Так.
Просто включити в межі села.
Включити межі села і все. А там згідно всіх норм санітарних, такі будуть вже розбиратися.
Тоді вже
Чи там 100 метрів, чи 20, чи 50.
Це правильно теж задумка. Що ми включаємо, а там вже потім хай служби розбираються.
От я захочу построю там хату за 50 метрів.
Правильно.
Ну за